Ist nichts. Oder wollen Sie nach oben auch nicht?
Мене звати Лариса, прізвище Романовська. Я з міста Харків. Багато років працювала у дитячому садочку. Маю доньку, маю сина і маю онука. У мене була дуже щаслива сім'я. Син у мене був спортсменом, займався багато років стрибками у воду, приймав участь у чемпіонатах України, брав призи, медалі. Донька в мене працювала в дуже престижній танцювальній студії, була організатором міжнародних танців. В кожного було дуже цікаве життя і ніхто нічого не хотів міняти. Але в один дуже ранній ранок ми всі проснулися від страшних вибухів і знаходились там у холодному підвалі протягом 2 тижнів. Я розуміла, що далі залишатися у місті дуже небезпечно. І ми вирішили від'їжджати з міста. Приїхали на наш величезний вокзал, а там людей стіна, евакуаційні поїзди, вагони набивалися повними. Нам прийшлося їхати стоячи, лише одне місце дісталося доньці з онуком. Онуку тоді на той час було всього 4 рочки. Вони сиділи, а ми із сином стоячи їхали цілі сутки до Львова. Приїхали ми у Пшемишль, звернулись до волонтерів. Нас відразу з такої втомленої дороги підселили в одну дуже гарну сім'ю. І в цій сім'ї ми провели 4 дні. Вони хотіли нас десь прилаштувати в Польщі, але вже в Польщі ми не змогли знайти навіть житла ніякого. Переживши жахи в Україні і приїхавши в Європу, поряд з нами відразу з'явилися геть зовсім чужі люди, які надали нам руку допомоги. Спочатку в Польщі, а потім в Берліні, відразу на вокзалі. Хоча ми їхали і мали якийсь страх. Але тут нас якось підхопили, привезли в свій будинок Показали, де знаходиться кухня, сказали, можете брати все, що вам потрібно, і залишили нас хазяйнувати самих. Хазяйку будинку звали, дуже гарне таке ім'я Сільвія. Вона накрила нам стіл, це було так гарно. Хоча на душі, звичайно, в мене була біль. Кожен день я дивилась новини. Та не кожен день, а кожну годину, можна сказати. Прожили певний час ми в цій сім'ї, а потім вони нас познайомили з людиною, з німцем, котрий допоміг нам знайти житло, двокімнатну квартиру на мене і сина, а донька отримала з внуком окрему квартиру. Ми дуже вдячні всім людям, котрі нас супроводжували тут. Але душа наша і життя наше там, на батьківщині. Дуже хочеться повернутися додому, іти своїми вулицями, любуватися своїми містами. Напевно, на даний час моє місто дуже розруйноване, але я його люблю, любила завжди і буду любити. Ми приїхали, коли в Німеччину, мене син якраз закінчував 10 клас. Тоді наступний навчальний рік він пішов в 11 клас, і він паралельно вчився і в українській школі, і в німецькій, хоча це було дуже важко. Успішно закінчив 11 клас і вступив в наш харківський вуз імені Каразіна. І ми тут, жінки з різних міст, вирішили організуватись у танцювальну групу і підтримувати традиції України. Танцюємо українські народні танці, виступаємо на святах, де запрошують нас, і показуємо, що ми є, ми тут, ми з Україною. Моєї доньки чоловік на фронті. Наразі з самих перших днів повномасштабної війни, оскільки він військовий. Не дивлячись на теплий прийом зі сторони німецьких сімей, в нас кожен день в душі трагедія. Наша Україна зараз переживає страшні історичні часи. Мої діти себе не бачать тут, в Німеччині. У них єдине бажання повернутися додому в Україну.